Вітаю всіх! Я хочу зробити ще розклад відразу. Відразу тут роблю це, в цю тематику. Осінь двадцять п'ятого року. Реально припинення бойових дій, закінчення гострої фази війни. Осінь, двадцять п'ятий рік, жовтень, листопад. Реально припинення бойових дій, обстрілів і закінчення гарячої фази війни. Шістка жезлів. Так. Ви бачите, що це карта, ну, перемоги, результату, ось воно, так. Четвірка мечів, зупинка всього зупиняється, ось, зупиняється ось цей бобер. Ми зупинили бобра. Справедливість. Трійка пентаклів, ось ця домовленість трима. Двійка мечів у цей тупік, двійка мечів, Україна. Тупік по Україні, все. Так, двійка мечів, якщо мені випадає, це йде про, саме про це. Мені це випало, я хочу перевірити цю інформацію. Все, ворог буде відходити від цього по відлюднику. Вже ворог цю ситуацію буде зворачувати. Тому що відчує себе трохи жертвою в цьому всьому. Дійсно, це буде. На кінець року, кінець осені. Кінець року, кінець осені – це і кінець року. Ось, тому очікуємо, ця колода. Беру колоду воїнів ще. Обов'язково колоду воїнів, боже, вони слизькі, дуже класні колоди, але дуже-дуже слизькі, ламіновані. А ця слизька також, але трішки вона вже попрацьована. Так. Закінчення активної фази війни. Жовтень-листопад двадцять п'ятого року. Припинення обстрілів, припинення бойових дій. Буде? Дивимось. Закінчення активної фази війни. Жовтень-листопад двадцять п'ятого року. Дев'ятка мечів. Початок кінця, я би сказала. Початок кінця. Давайте подивимось. Маніпуляції. Сімка кубків, розмови. Ось там розмови йдуть вже конкретні. Вирішення. Так, початок. Любі мої, це початок. Так. Мова про це буде. Ось звідси все почнеться. Звідси все почнеться. Чому колесо року показало шістку жезлів? Тому що це початок. Оце ота наша прям перемога над ситуацією, яку ми всі чекаємо. Початок всього. Ось він, початок. Проміжковий результат, він буде там. Він там, він там закладений. Відразу одним днем ось так, не очікуємо. Обстріли якимось серйозними моментами можуть бути. Але не так. Давайте задам питання по-іншому. Жовтень-листопад двадцять п'ятого року, бо стане початком припинення активної фази війни. Початком припинення активної фази війни. Початком.
Початком цього стане. Так, суд, зміни, трансформація стає. Відлюдник. Відходимо від усього, відходимо, відходимо. Так, початок. Йде. Угу. Так. Домовляємось. Щодо сили, щодо військової сили. Домовляємось по країні. Так. Йде початком. Дуже-дуже йде.